На які маркетингові хитрощі ми клюємо? Це насправді не хитрість, покликана підвищити продажі, але теж виверт маркетологів. Реклама алкоголю по телевізору заборонена, тому виробники рекламують безалкогольне пиво. У реальності це реклама всієї лінійки бренду. Етикетки з іменами на банках і пляшках Кока-Коли. Геніально придумано. Судячи з того, яка величезна кількість людей публікувала в соцмережах знімки з такими банками. Виходить, що споживачі продукції самі ж її і рекламують. Людям доводиться ухвалювати рішення, купувати товар чи ні. Прийняти рішення про покупку часто буває важко, тому маркетологи все повертають таким чином, щоб замість вибору купувати чи ні, стояв вибір, що саме купувати. При цьому людина часто ухвалює не найлогічніше рішення. Така тактика поширена в мультимедіа. Наприклад, компакт-диск можна купити наживо або завантажити, що там записано, купивши доступ в інтернеті. Людина починає думати, що скачати з мережі зручніше, і щойно вона почала так думати, вона перейшла до роздумів, яким чином краще купити. Насправді мета реклами не в тому, щоб спонукати вас купити тут і зараз, а щоб ви запам'ятали цей бренд. І наступного разу всі аналогічні вироби інших брендів просто фільтрували підсвідомістю, обираючи вже знайомий бренд. З цієї причини в рекламі популярні пісні та слогани, які легко запам'ятати, і вони крутитимуться у вас у голові. А потім маленьке звірятко загортатиме шоколад у фольгу. Роздрібна ціна $140, але тільки сьогодні по акції $40. Я якось попався на такий трюк, та ще й у магазині, де сам працював. Це магазин зоотоварів, і мені потрібен був фільтр для акваріума. У нас він коштував $150, але справа була перед Різдвом, і стояла ціна в $100. До того ж, у цей тиждень проводилася акція, що 15% від вартості товару можна подарувати другу або родичу, який тут щось купить. При цьому сама знижка в такому разі подвоювалася, і цей фільтр можна було взяти за $70, а з урахуванням податків приблизно за 80. У мене були гроші, і я вирішив, що нерозумно втрачати таку можливість, а пізніше дізнався, що такий фільтр на Амазоні продається за ті самі $80, але в будь-який час.
Зверніть увагу на рекламу мобільної продукції. У рекламних роликах знімаються діти все молодші і молодші. Виробник ніби натякає, що купити останній айфон для восьмирічки – це цілком нормально. Аналогічно з рекламою шампуню. У ролику видно, що люди зараз використовують його набагато більше, ніж потрібно. Це щоб він у вас швидше скінчився, і ви пішли купувати новий. Аналогічно із зубною пастою. В інтернет-маркетингу дуже ефективні кричущі заголовки, що збуджують цікавість та інтригують. Це добре впливає на середню людину, і компанії зробили мільярди доларів на вашій цікавості. Якщо стоїть вибір між маленькою склянкою попкорну за $2 і великою за 8, то всі купують маленьку. Але якщо додати середню склянку за $7, то більшість братимуть велику, бо це всього на долар дорожче за середню. У меню кожного ресторану є страва, яка коштує дуже дорого. Але це не для того, щоб її замовляли. Треба, щоб на його тлі інші страви виглядали дуже дешевими. Розпродажі в автосалонах насправді ніякі не розпродажі. Я готувався до такого розпродажу. За тиждень мені надіслали каталог. Там я знайшов цікаву модель за дуже привабливою ціною. Але я точно знав, що її на стоянці автосалону не було. Я зателефонував їм і поцікавився щодо цієї машини, і мені сказали, що вона вже продана. Насправді, її там і не було. Це така приманка, щоб ти прийшов у день нібито початку розпродажу, а раптом щось і купиш. Помилкові термінові розпродажі. Це коли кажуть, що партія товару маленька і його більше не випускатимуть, або що знижка діє лише день, і вже завтра ціна підніметься вдвічі. Насправді, все це повна брехня. Можу абсолютно відповідально заявити, що День Святого Валентина, День Матері, День Батька, День солодощів і подібні свята були придумані лише для отримання комерційного прибутку. Купи і отримай безкоштовно. Ти купиш щось, що тобі не дуже й потрібно, за $50 і отримаєш безплатно те, що тобі не потрібно зовсім, і коштує долар. Зате безкоштовно. Люди люблять це слово.
Завжди пам'ятайте, якщо ви не платите за щось, ви не споживач, ви товар і хтось платить за вас. Найнаочніший приклад – це кабельне телебачення. Нам здається, що ми споживачі, але провайдерам плювати, що нам здається. Їм плювати на якість сигналу і вміст ефіру. Вони продають наш час частинами по 30 секунд маркетологам. Телевізійні передачі – це реклама, щоб нас заманити. Ми, телеглядачі, це продукт, який продають, а рекламники – це споживачі, які за все платять. Напевно, багато хто звернув увагу, що в супермаркетах товар постійно переміщують з місця на місце. Це робиться, щоб ви ходили по всьому магазину і шукали його, попутно прикупивши що-небудь ще. У пошуках того, що вам потрібно, ви оглядаєте інші товари. В описі продукту часто використовуються наукові терміни, щоб люди думали, що в команді розробників суцільно вчені. Мене вразила реклама виноградного соку, в якій йшлося: «Наші супероксиданти переможуть ваші злі вільні радикали». Багато ресторанів так організовують систему вентиляції, щоб запах їжі відчувався вже на вулиці. Ви просто йдете повз, відчуваєте цей запах і у вас збуджується апетит, а так би ви просто пройшли повз. Виробники цигарок самі розробляють антитютюнову рекламу. Вони не можуть рекламувати цигарки, але роблять такі антитютюнові ролики, що після їхнього перегляду хочеться затягнутися. Так каже мій приятель, який багато курить. Працював у закусочній, де робили тако і буріто. Для тако в нас було два види тортилій, і насамперед треба було розпродати ті, які починали псуватися. Підходить клієнт, замовляє тако. У мене на таці дві. Одна свіжа, а друга не дуже. Я питаю, яку вам, і піднімаю не свіжу. У 90% випадках вибирають її.